Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі сніговика. Ось такий виходить красивий сніговик. Ось так цей сніговик виглядає з іншої сторони. Робити оригамі сніговика дуже легко. Давайте ми цього паперового сніговика будемо робити разом. Щоб зробити сніговика, нам знадобиться два листка розміром 10 на 10 см і два листка розміром 10 на 2 см, а також нам знадобиться клей та фломастери. Беремо перший листок і зробимо першу частину сніговика. Це буде голова сніговика. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Беремо верхній листок і верхню сторону загинаємо до нижньої сторони. Перевертаємо листок назад. І тепер верхню сторону загинаємо до лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули листок, загинаємо з іншої сторони. Ось цей кут потрібно покласти ось на цю бокову сторону. Для цього підіймаємо листок, розширяємо його і зверху придавлюємо. Кладемо кут на бокову сторону. Ось наш кут лежить по боковій стороні.
Тепер з іншої сторони, ось цей кут потрібно покласти ось на цю бокову сторону. Для цього робимо те ж саме. Підіймаємо листок, розширяємо його і зверху придавлюємо. Кладемо кут на бокову сторону. Ось у нас кут лежить по боковій стороні. Біля бокових кутів загинаємо листок вгору. Тепер з іншої сторони біля бокових кутів загинаємо листок вгору. З усіх чотирьох сторін загинаємо невеликі кути. Загнули перший кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут і загинаємо останній четвертий кут. Загнули з усіх сторін кути і виходить ось так. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось така голова сніговика. Беремо другий листок і зробимо другу частину сніговика. Це буде тулуб сніговика. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Розкладаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Загинаємо першу сторону, кладемо листок по центральній лінії.
Загинаємо другий листок. Кладемо листок по центральній лінії. Ось цей кут складаємо ось до цих листків. Розвернемо листок. Від краю листка відступаємо невелику полоску і загинаємо листок набік. З іншої сторони робимо те ж саме. Відступаємо від краю листка невелику полоску і загинаємо листок набік. Загинаємо біля вже загнутого листка, щоб листки були на одному рівні. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, і тулуб сніговика вже готовий. Беремо два листки, які у нас залишилися, і зробимо шарф для сніговика. Шарф буде складатися із двох частин. Беремо перший листок і зробимо першу частину шарфа. Для цього листок складаємо вдвічі. Перша частина шарфа вже готова. Тепер беремо другий листок і зробимо другу частину шарфа. Для цього листок складаємо вдвічі. Тепер листок складаємо набік вдвічі. Беремо листок в руки, розвернемо і розставляємо листки в сторони. Зверху придавлюємо, опускаємо листок і наводимо.
Друга частина шарфа готова. Тепер сніговика потрібно зібрати. Спочатку прикріпимо шарф до тулуба сніговика. Для цього беремо ось цю частину, перевернемо її, беремо клей, нанесемо клей на листок, приймемо клей, перевернемо і приклеїмо цю частину ось так. Приклеїмо так, щоб ось це місце, де у нас розходяться листки, було біля листків знизу. Тепер знову беремо клей, беремо ось цю частину і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо, розвернемо тулуб і прикладаємо цей листок ось так, біля кінця шарфа. Перевертаємо на іншу сторону, загинаємо листок, знову перевертаємо і знову загинаємо листок. Рівняємо листок по нижньому листку, щоб вони були на одному рівні. Наводимо, знову перевертаємо листок. Тепер беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей і перевертаємо листок. Все наводимо, розвернемо і перевернемо на іншу сторону. Тепер у сніговика є ось такий шарф. Тепер прикріпимо до сніговика голову. Для цього беремо клей, наносимо клей на кінчик листка.
Приймаємо клей, беремо тулуб в руки і беремо голову в руки. Просовуємо кінчик листка під верхній листок. Просовуємо листок між листками. Просовуємо до шарфа. Опускаємо, наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось такий сніговик. Ось так він виглядає з іншої сторони. Тепер сніговика потрібно розфарбувати. Для того, щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і малюємо сніговику ось такі очі, ніс морквиною, рота і ось такі пуговички. Тепер сніговик вже повністю готовий. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.